Машина Opel Meriva. В принципі, в досить непоганому стані. Стоїть хороший мотор 1.7. Чистесеньке, в принципі, все. Вона вся в оригіналі по кузову. Великих таких нюансів немає. Ну, маленькі десь там царапинка, те все. На гарних дисках стоїть. Фаркоп. Полочка ззаді. Ну, тут маленька царапинка, ну воно чуть перетреться, майже його не буде. Так, машинка досить-досить цікава. Дивіться, гляньте, який салончик чистесенький. В вставках шкіри. Тут так само. 4 стеклоподйомника. Ну, тут чуть сідушку перешить, це не проблема. Руль, дивіться, як гарно пошитий. Панелька, 193 пробіга. Магнітофон, все працює. Потолок цілий. Машина в загальному гарна. Моя така думка, як на таку ціну, як для себе.